Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Тисячі солдат нібито виводять з фронту на ротації, Патрушев і Герасимов готує бунт проти Путіна. У столиці Росії вибухнула політична криза, яка змусила змінити правила гри. Після серії ударів по нафтопереробній інфраструктурі та масштабних пожеж на об'єктах зберігання пального ситуація вийшла з-під контролю. Бізнес-еліта, власники великих енергетичних корпорацій, металургії, хімії, логістики зібралися на неофіційні переговори в одному з закритих центрів у Підмосков'ї. Там вперше відкрито пролунала погроза: якщо не буде припинення активної фази бойових дій і виведення частини військ, корпорації почнуть масовий вивід капіталу, зупинять виробництво є інвестування. Енергетичні гіганти заявили, що за нинішнього курсу Р Ф стане економічно нежиттєздатною, розірвані ланцюги, удар по логістиці, знищення експорту, дефіцит пального. У промислових регіонах уже почалися локальні зупинки заводів через нестачу сировини та логістичний параліч. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». У центрі внутрішнього спротиву опинився силовий блок, який очолив Микола Патрушев. Він провів закриті консультації з групою генералів, низкою цивільних управлінців і декількома представниками крупного бізнесу. Основна теза – армія більше не може тягнути фронт без економічної підтримки, а економіка без стабільного тилу. У цьому ж колі народився проєкт умовного відступу, не як поразки, а як оперативної реструктуризації сил. За планом у кілька етапів мали вивести до двохсот тисяч осіб з передової, частково перекинути в стратегічний резерв і тимчасово переформатувати оборону. Паралельно політична зачистка прихильників курсу до перемоги за будь-яку ціну, починаючи з відсторонення генералів, пов'язаних з провалами в логістиці і наступах. Формально Герасимов залишався на чолі Генштабу, але фактично погодився з ініціативою Патрушева. У рамках стабілізації вертикалі він підписав низку директив про перенесення штабів, зміну координаційних центрів, перекидання резервів у глибокий тил. Це дало зрозуміти всій системі, гра змінилася, відтепер політика диктується не з Кремля, а з наради найбільш впливових силовиків і економістів. Дисципліна у військах, які перебували в кризі через виснаження та відсутність постачання, частково відновилася. Кілька ключових підрозділів отримали нових командирів, лояльних до нової лінії. У самій Москві почалася хвиля тіньових чисток. Частину політтехнологів, які вели агресивну мобілізаційну риторику, було усунуто з інформаційного простору. На ДержТБ почали обережно змінювати тон, зменшили кількість відверто пропагандистських сюжетів. З'явились теми стабільності і підтримки тилу. Це супроводжувалося чітким сигналом для регіонів припинити витрачати ресурси на безрезультативні піар-кампанії та зосередитись на забезпеченні комунальних систем. Перед зимою було прийнято рішення перенаправити частину військового бюджету на термінове відновлення паливної інфраструктури. В результаті внутрішньої політичної конфігурації Патрушеву вдалося на короткий час зібрати ключові важелі контролю, частину генштабу, основні логістичні центри, бізнес-ресурси і сегмент державної пропаганди. Він почав готувати коаліційний формат керування країною неофіційний, але реальний. Вперше за тривалий час з'явилася не публічна, але внутрішньо узгоджена стратегія виходу з війни. Вона не включала відкриту капітуляцію, але передбачала жорстку зачистку опору всередині еліт та поступове виведення армії з безперспективних напрямків. Що ж, після Стратегічного тиску бізнесу та ударів по інфраструктурі військово-політичне керівництво Р Ф опинилось в ситуації вибору: або знищення економіки, або тактична деескалація. Патрушев зумів нав'язати розумний відступ як єдиний шанс на збереження контролю. Це не повноцінний розворот політики, але його початок. Головна інтрига: чи зможе нова коаліція зберегти стабільність, коли стара система ще жива і не здається. У Москві тим часом сформували кризову фінансову раду з представників Ц Б, Мінфіну та великих банків, яка отримала повноваження екстрено перекривати валютні потоки та блокувати виведення капіталу за кордон. Бізнес погодився на тимчасове збереження активів в обмін на гарантії безпеки та часткове відновлення експорту через нейтральні треті країни. Це тендітний компроміс, що базується на страху і взаємному шантажі, але саме він на цей момент утримує країну від остаточного фінансового колапсу. Війну закінчать з Путіним чи без. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.